Головне хобі Анастасії – фотографія. Це заняття їй по душі. І тому відвідує клуб фотографії, що діє на базі станції юних техніків у Саксаганському районі. Цьогоріч успішно брала участь в двох фотоконкурсах, зокрема в «Моє Криворіжжя», де зайняла призові місця.
Я займаюся десь з початку року. Фотографією мала хист ще з дитинства. Я люблю все. Я хочу, щоб я могла переглянути ті миті, які були вже дуже давно, згадати. Ну, щоб в моїй голові з'явилися спогади, подивившись лише на одну фотографію.
Дар'я, мешканка Інгулецького району, вже два роки активно займається спортивним туризмом. Цей активний різновид дозвілля ідеально поєднує в собі рух вперед, багато спілкування та подорожі, як по місту, так і за його межами.
Ми недавно їздили у Верхньодніпровськ, ми зайняли четверте місце з командою. А ще ми їздили в, в похід в ліс, ми там е, плавали на байдарках. Раніше я займалася танцями, а зараз, ну, мені подобається це, тому що я е, колись з класом прийшла, мені подобалось лазити по деревах.
Спеціально для запрошених гостей, а це хлопці та дівчата, які показали високі результати в науці, спорті та мистецтві, на сцені поставили театралізоване свято під назвою «Новорічне турне Санти Миколайовича». На сцені Палацу дитячо-юнацької творчості «Горицвіт» виконали вокальні та хореографічні номери.
Найталановитіші діти Кривого Рогу, обдаровані діти. І ми дуже радіємо тому, що завдяки е, нашим героям, захисникам ми можемо сьогодні подарувати їм справжній новорічний настрій, радісні хвилини і віру в те, що е, чудеса такі бувають, а мрії збуваються.
У дві тисячі двадцять четвертому році майже дві тисячі дітей Криворіжжя долучились до міських та обласних конкурсів та фестивалів, і майже тисяча з них стали переможцями та призерами. Юні артисти та творчі колективи міста стали учасниками шістдесяти п'яти всеукраїнських та шістдесяти восьми міжнародних фестивалів дитячої творчості. В їх скарбничці двісті двадцять шість нагород різного ступеня та тридцять два гран-прі. Крім того, двісті дітей стали лауреатами відзнаки міського голови для обдарованих дітей та отримали грошові винагороди. У місті зберегли роботу всієї розвиненої мережі закладів позашкільної освіти. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу роблять все можливе, аби діти мали змогу займатися та розвиватись в улюбленій справі.
Як би не було складно під час війни, ми робимо все, щоб діти могли розвиватись, двигатись далі і, ну, жити майже нормальним, як для воєнного часу, життя. У нас працює шістдесят дев'ять комунальних закладів. Все фінансується за кошти міського бюджету, в яких займається більше ніж сорок тисяч дітей. Це і творчі заклади, і туризм, і наука, і техніка, і спорт, і культура, і все інше. Наші дітки найкращі.
З п'ятого грудня в місті стартував марафон святкових концертів та подарунків. І триватиме він до десятого січня, аби створити в малечі новорічний настрій. Майже тридцять чотири тисячі криворіжців отримують подарунки від міста. Із дотриманням норм безпеки за наявності надійних укриттів. Всього в місті організують близько трьохсот різдвяних та новорічних свят. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.